Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Аня, я з Житомирщини і зараз я розповім про погоду. У Тернополі 13 червня сонце буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранішній дощ удень послабшає і до приходу вечора скінчиться. Температура повітря вдень плюс 11-17 градусів, а вночі 11-15 градусів тепла. На Тернопільщині 13 червня хмарна погода протримається увесь день. Дрібний дощ закінчиться ще до світанку. Ранок і день минуть без опадів, а ввечері вони розпочнуться знову. Проте вже більш сильніші. Температура повітря вдень плюс 16-18 градусів, а вночі 11-15 градусів тепла. Бажаю всім гарного та вдалого дня і якнайшвидшої перемоги!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.